Трактор оре у сусідів. Попросили, щоб і в нас. Вартість орання отаким великим трактором сімдесят гривень сотка. Саме в цієї людини. Так як він вже у сусідів, а у нас нема паркана там, ми попросили, щоб він потім до нас заїхав. Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Тож, чим я займаюся навесні? Я займаюся активно городиною. Сьогодні влог буде саме про це. Покажу, що в мене росте. Хто не підписався ще на мій канал Мальва на городі, де все про моє вирощення городини, підписуйтесь. Я сьогодні пересаджую пекінську капусту. Тут в мене була маноко та білко. Я їх посадила до редиски. Експериментально я посадила одну перед морозами, і вона під час морозів не зіпсувалась. Ось вона тут в мене росте. Це брудне на листочку, це не опечене, не пошкоджене. Ось вона вже росте дуже гарна, і тому я сюди пересадила саме всю пекінську капусту, сюди в редиску. Редиску ми поїмо, і потім залишиться тут під плівочкою, звісно, капустка, яка буде рости. Ранню капусту я пересадила сюди, це така салатна рання капуста, називається вона Golden Ball. Тут і пересадила її трошки туди, у грядку, де я сіяла капусти під плівку на розсаду. І що хочу показати, не вся взійшла, тому що оці насіння, це мені давала сусідка, і вони вже дуже довго лежать, вже, мабуть, більше п'яти років там в будинку, який вони придбали, вони залишилися насіння. І ми просто експериментально їх висіяли, у неї так само погана схожість була, але дещо і взійшло. Також в мене росте рукола, там шпінат, дайкон. А тут буде сьогодні переорювати трактор мені поле, бо тут я вже трошки просапала, в мене весь город після дощів ось такій травичці. Дуже незручно її прибирати, вона має дуже сильну кореневу систему, бачите, вириваєш і вона там залишається. Минулого року в мене тут нічого не було, а після зими, дивіться, все повиростало. Тут я роблю високу гряду, поступово для огірочків. Це буде вже постійна висока гряда на моєму городі. Я взагалі дуже полюбляю високі грядки, і тому я і планую, щоб в мене оцей весь клаптик, ось такий, отам до мішка, і потім отут до дерева, був у високих грядках саме. Але це все, звісно, згодом. Ще минулого року восени я посадила багато полуниці, я посадила смородини. Ось тут в мене Від Вови всім вітання. У мене тут смородина вже росте, можливо, навіть буде декілька смородинок на цей рік. А ось полуниця, яку мені сусідка дала, дуже гарна. Я її, звісно, обробляла, я її підживлювала. Гарно виглядає вона. В дуже гарному стані після морозів, хоча й він не виріс, бачите, жовтіють у нього листочки. Також потрібно підживлювати. Чим і як буде також на моєму каналі Мальва на городі, тому підпишіться, якщо ви вирощуєте часник, разом будемо його підживлювати та й обробляти. І на цей рік у нас буде саме план зробити веранду, щоб взимку вона була тепла, бо цю зиму було дуже холодно. Ось тут він зайнятий сьогодні. Дерева попилювали, які минулого року були великими, обробили. Сподіваємося, що буде якийсь врожай. Тут повисаджували декоративні рослини, хвойні, самшит.
Мам, це частина моєї бази.
Да. Я зрозуміла, Володимир до сусідів бігає. Сьогодні, ой, не сьогодні, а цього року будемо міняти паркан. Тут вишні я залишила з корінчика від Володимирівки. І тут ми обрізали Володимирівку, і Сашко залишив ось такий пагон.
Мені вчора подарували подарунок.
Добре, який подарунок тобі подарували? Ну, не, не хочеш, не кажи. І ось залишив ось таку гілочку. Треба викорчувати потім цю Володимирівку, а гілочка залишиться і буде тут у нас вишні, там, де й були.
Улітаємо на землю.
Ого, смерч! Диви, смерч! Ха-ха. Оце да. Ви бачили це? Прикол. Потикала бурячку біля цибульки тут. Зараз буду поливати редиску, накривати, щоб нагрілась під сонячним промінчиком гряда і на ніч було тепленько їм. Тут так само полю хорошенько. Візьму руколи на вечерю.
Отам я засіяла фацелію, це сідерат, і трохи потикала, в мене було соняхи, і залишила під соняхи ще такий квадратик, там, де земля не дуже пухка, і там, де багато трави було. Потім там в мене з тієї сторони подалі, там, де буде менше поливу, буде кермек рости, або тут кермек буде рости, а потім баштани будуть рости, гарбузи отам внизу в мене будуть, я посаджу. Ось тут в мене буде соя, це стрючкова фасоль. Тут я її засажу, буде непогано. І сьогодні після городини, як я тут побуду, полю зараз плівки, все накрию і піду на співи. Сьогодні у нас репетиція, ми будемо виступати в клубі і робити запис. Сьогодні ми будемо на репетиції співати пісню і тренуватися співати пісню для запису. Гурт музичний, точніше музичний ансамбль, він, вони завжди записують пісні, відправляють на всілякі конкурси. Тож також буду приймати в цьому участь. Хто пропустив відео про ансамбль, в якому я співаю, в мене є, називається «Вийти з зони комфорту». Це там про співи я знімала відео. Тож зайдіть, подивіться, я прикріплю його у кінці відео. Ось так проходить моя субота, домашні справи і городина, і також хобі. Які хобі є у вас, напишіть в коментарях. Дивлюсь, сусіди саджали картоплі. Я картоплі не саджаю, минулого року не саджала, на цей рік також не саджаю. Я не сказала б, що ми так її прям їмо дуже, дуже сильно. Не дуже сильно ми їмо. Купували дві сітки в зиму, потім ще одну сітку підкупили і четверту. І, здається, на осінь ще сітка була. П'ять сіток ми купували. В принципі, це не так і багато. Просто зараз її посади, обробити треба від бур'яну, обробити треба від жуків, від усього, підживити. Поливати важливо картоплю обов'язково, тому що якщо буде посушливе літо, таке як минуле літо було, то там взагалі нічого у людей не, або не повсходить нічого, або все попалиться, або вона позапікається уся. Таке, знаєте. Тому я поки цим не займаюсь. Такий сьогоднішній був влог від мене для вас. Дякую за перегляд. Я вам всім бажаю гарного.